Капеланське благословіння на 28 серпня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Ісус з учнями виходить з синагоги і йде в дім до Петрової тещі, і та лежить там в гарячці. Він до неї доторкається, і вона, гарячка проходить, вона прислуговує, нагодовує всіх. А уже ввечері, коли сонце починає сідати, то прийшли до нього практично все місто. І принесли до нього хворих і біснуватих. І він усіх оздоровляв і бісів виганяв. А рано вранці, рано вранці, ще сонце не сходило, він усамітнився, пішов на поодинці в якесь місце і там молився. Іноді від людей я чую про те, що каже, що я молюся своїми справами. Те, що я роблю, я все присвячую Господу. Але в цьому випадку, коли я дивлюсь, що якщо я учень Ісусовий, і принаймні можу повторювати те, що робить мій вчитель, то він і працював те, що людей приймав, тобто зціляв, слово благовістив, бісів виганяв. Але постійно ми чуємо про те, що він після такої праці, яка, до речі, тривала дуже запізно він це закінчував. Бо якщо зібралося все місто і сонце вже сідало, це означає, що далеко за північ він закінчив свою роботу або свою місію, своє служіння з тими людьми. Але вже рано вранці він встає, поки ще всі сплять, і відходить наодинці, і молиться. І вважає це за правильно, показує своїм прикладом, що молитися це не просто добре, напевно, а це невід'ємна частина життя повинна бути.
Коли ми говоримо про молитву як виокремлену, знаєте, якусь сутність, або подію, або працю, то ми, здається, помиляємось. Бо молитва сама по собі, відокремлена від чогось більшого, мені здається, не про це йде мова. А мова йде про спілкування, живе спілкування Отця і Сина. Коли серце одного покладається серцю іншому. Коли те, знаєте, відчуття єднання в цім спілкуванні відновлюється від, напевно, всіх тих земних забот, які створилися, в той попередній день. Це така відверта розмова або відверте розкриття всього того, що є внутрі. Коли свої сумніви, свої пожадання, свої хвилювання, свої наміри можна розкрити і поділитися. І так, мені здається, ділиться син перед отцем, а отець перед сином. І це відбувається зі словами, без слів, з палкими речами, сумнівами і навпаки, з замовканням і тишею, коли можна один з одним подивитися, як світ живе, дихає. Я свої образи наводжу. І ця молитва мене відновлює для тої праці, на яку я покликаний на наступний день, в наступні свої кроки свого земного шляху. І Господь тою молитвою рано вранці нам теж показує приклад, як сьогоднішнє слово, сьогоднішня молитва, благословіння. Бо з цього треба починати. Коли напередодні ввечері він закінчив, ми не чуємо, що він ввечері довго молився. Ні, напевно, ліг спати і подрімав трошки. Але ми чуємо, як він рано встав.
усамітнився і став на це єднання, молитовне єднання з Отцем. Я ще раз хочу повторити, що він став на єднання з Отцем. Не взагалі молився в пустоту, да, робив аскетичну якусь вправу, як от сьогодні кажуть, медитував, або там, я знаю, що там ще раз, що ще робив таке, знаєте, сам для себе, а мав живе спілкування, або покладав все своє серце перед Отцем Небесним. Я про це маю на увазі. Про ту молитву, яка є спілкування з Богом Небесним, Богом єдиним, Господом нашим. І це нібито, знаєте, подивитися на цю добу діяльності або служіння Ісусовим, виконання волі Отця, нам дає приклад, як мені повсякденно теж вчиняти, що я повинен робити. З чого починати день, потім, бачите, у них там була неділя, синагога, а після синагоги якийсь відпочинок, коли вони потрапезничали і побули учитель з учнями, а потім прийшли всі інші, які захотіли злікуватися, бісів вигнати. А на ранок знову відбулося. І мені здається, в тому повсякденності, буденності цього життя закладається велике життя, великий смисл Царства Небесного. Бо коли ти з Отцем, коли ти з Сином, коли ти з Духом Святим, то звичайний перебіг життя якось перетворюється в надзвичайний. І ти стаєш його частиною. А надзвичайний – це небесний. Ходячи земними тропами, я починаю одночасно ходити небесними. Вони починають співпадати. Ну, так мені здається. Амінь.